Я ударник FPV. Це нова технологія, та, що появилася безпілотна в нас в Національній гвардії. Вона зараз відома в цілому світі, але саме найбільше українці її почали застосовувати на фронті. Це ще від початку повномасштабної, ще було в часи АТО, то вони літали на мавіках. А після мавіків вже появилися ці FPV, вони і дешевші. Цей рух безпілотних апаратів, він дуже сильно розвивається, це майбутнє. Ти до нього причіпляєш чи фугас, чи ПГ-заряд, і ти його відправляєш. Ми перше робимо розвідку. Від розвідки заключається наша пріоритетна ціль. Чи це буде піхота, чи це буде техніка. Як почалася повномасштабка, то ми з батьком пішли добровольцями. Потім вже я попав на об'єкт, побачив, як хлопці проходять навчання на мавіках. Я пройшов мавіки, матраси навчання в бойових умовах, потім вже пішов на курси FPV. Тобто людина нова, яка прийшла, вона починає з мавіка, починає з його так же само характеристики, зв'язок його, як виставити антенну, під яким кутом потрібно виставити антенну. А після того ти вже можеш перейти на наступний рівень, це FPV, там, крила. Кожен раз більше ти вчишся, вчишся, вчишся і чогось нового досягаєш. На другій ротації ми вже почали працювати з FPV-дронами. Вибухові речовини до них причіпляли, там бабахи, як ми їх любимо називати, і працювали вже по цілях. Тобто мавіки нам давали координати, де знаходиться умовна ціль, а ми вже по ній працювали. Ворог мав окопи свої, розвідка сказала, що там в них є антени, вони там сидять. Хлопці підлетіли, подивилися, потім розбираємо бліндаж, щоб була якась дирочка в ньому, і вже Мавік підлітає там, скидає термобар в нього. І такий салют, як Хіросіма, виходить. Або FPV-шкою ти залітаєш. Перед тим, як ми маємо виїжджати на позицію, у нас іде ретельна і детальна підготовка. Ми плануємо, що нам потрібно, чи нам потрібні дрони, чи нам потрібно вибухівку взяти зі собою. Координуємо з нашими хлопцями, до кого ми їдемо або з ким ми міняємося. Під покровом ночі нам потрібно виїжджати. Виїхали на позицію, змінилися з хлопцями, кожен займається, наприклад, своїм. Інженер там перепрошиває, дивиться ще раз дрони, перепровіряє, чи все добре. Сапер підготовлює вибухівку. Якщо в тебе є якась вільна хвилинка, то потрібно її реалізувати. Допоки не поступає команда, там є ціль, потрібно знищити. FPV-шка у нас підготовлена, Mavic так же само. Виноситься FPV-шка, перевіряється, є сигнал. Ти просто поставив FPV-шку, забіг всередину, FPV-шка пішла на взліт. Ти зразу підготовлюєш інакше для взльоту FPV-шку. Оператори БПЛА є всі пріоритетною ціллю. Тобто, якщо ворог нас знаходить, то ми стаємо ціллю номер один, бо ми очі для нашої піхоти, для нашої техніки. Ти підготовлюєш себе вже морально до того, що ти їдеш туди. Ну, там не рай, там пекло. Ти їдеш, відповідно, туди в пекло, ти маєш робити свою роботу і повернутися додому. І захистити пацанів, які виходять на позиції. Після першого разу, коли я Виїхав з бойових позицій в тил, і нам дали 2 дні відпочити. І я побачив, як діти на площадці бавляться. Ну, тобто граються, що їх не стосується війна. І я зрозумів, заради чого я тут. Бо якщо ми їх тут не зупинимо, то вони дойдуть додому. А вдома вже буде повторятися історія Ірпіня, Бучі. Це ж не люди, це тварини.